Оце приготувала таке зелене добриво. Люба трава, крапива, даже землі трохи, обикновенна така трава, одуванчики. От, всяка разна. От. Тепер беру, наливаю води, заливаю його, щоб було половина. Ще трохи налью. І це буде така зелена подкормка для рослин. Оце так у воді. От. Тепер накрию, і воно буде бродить.